Всім доброго дня. Є в нас на продажі такий MAN п'ятсот T G X, сімнадцятий рік, дванадцятий місяць, шістсот шістдесят пробіг машини. Машина вся сервісована, вся б'ється по ман-сервісу до останнього кілометра. Вся обслужена, резинка процентів сорок, живих сорок. Має A D R, АТшку. Машина зразу готова до роботи. Нічого не потрібно робити, немає жодної помилки, нічого не загориться і за воротами, і по дорозі нічого не має загорітися. Все, все чесно, все в суперстані. Має два баки, рама не фарбована. Машинка вся в оригіналі. <clears throat> Дивіться. Все блистить, сверкає і ще й працює. Акумулятори класні. Є трапи. Все як має бути. У нас також є на продаж машинки з гідравлікою, без, мани, дафи, Рено, Вольво, Сканії, прицепи, зерновози. Також можна оформити машину в кредит. Перший, перший взнос, взнос п'ятдесят відсотків. Остальне під два з половиною відсотка в місяць. Не зачухане, нічого не прокурене. Руль весь по пиришках. Все кругом сімнадцятий рік. На стеклах кругом все сімнадцятий. Всім гарного дня, мирного неба. Дзвоніть. Номер телефону в описанні відео.